Вітаю! Гриб лисичка. Для чого треба вживати і як вживати? Гриб лисичка – це дуже корисний продукт, який містить дуже багато корисних речовин, яких ви ніде більше не візьмете. Наприклад, хіноманоза. Хіноманоза знищує любого хробака. Ті з вас, хто хоче зберегти свою молодість, щоб бути вічно молодими в лапках, треба вживати лисичку, бо саме вона жене з організму ті хробаків, які старять нашу шкіру, наші органи і все наше тіло. Також е, в лисичці є е, цинк. Він зміцнює нашу імунну систему і йому приписує те, що він бореться з вірусами. Це трохи не так, але міцна імунна система, правда, не дає вірусам долати наш організм. Лисичка чистить печінку і відновлює її. Це, це саме правда, коли кажуть, що гепатит С прибирається саме лисичкою. Е, якщо у вас після перенесення грипу чи іншої хвороби падає зір або навіть е, падає зір за інших причин, то саме лисичка відновлює е, гостроту зору нашого. І так, як вживати? З давен-давен вживали лисичку виключно у порошковому вигляді, виді. Брали, сушили її в темному місті, ні в, ні в якому разі не смажили, бо то все кулінарія, там немає користі. Хіноманоза розкладається, розпадається при температурах. Брали її живу, сушили, тоді милили в по, на, на порох, на порошочок і додавали до водички, наприклад, от так от. У нас концентрований е, порошочок живої лисички без температурної обробки. Пів чайної ложки, це приблизно отак, на живу водичку, бажано живу водичку, розмішали, так, отримали отаку суміш і п'ємо її, запам'ятайте, зранку, бо цей концентрат, він працює миттєво. Всі хробаки, всі лічинки розчиняються і вмирають. І треба на протязі всього дня е, пити достатньо водички, ходити в туалет і відводити від себе, виводити від е, себе токсини, продукти полурозпада, оті некро-, некротичні сполуки, які утворюються в результаті очищення організму.
А в самих старих рецептах ще додавали мед. Брали чайну ложку приблизно один до одного меду, змішували його і отримували отакі от, бачите, густу таку помадку. Клали на язичок навіть дітям, розсмоктували, і чим довше у людини на язичку цей продукт, тим більше він, тим більше він біодоступний, тим більше він має вплив на наш організм. Бо не секрет, всі знають це, і ви теж знаєте, що гриби дуже складно е, всмокчуються, перетворюються в організмі. Тому, коли ви розсмокчуєте його, він е, усвоюється набагато краще. Тому е, от такий лайфхак вам. Тепленька водичка, мед, додали, додали лисички один до одного, наприклад, столову ложку меду і столова ложка лисички без горки. Замішали, і ось вам уже продукт, який з давен-давен використовувався всіми знахарями. Ну і, звісно, кажуть, чи можна там е, використовувати дітям, дітям. Можна, але зменшувати дозу і спостерігати. Не кожного дня, а, наприклад, один день дали, два дня перерва, один день дали, два дня перерва. Дорослим людям кожного дня на протязі місяця ви вживаєте зраночку цей продукт і женете з себе хробаків. А тепер тезисно, тезисно. Пів чайної ложки плюс п'ятдесят мілілітрів води. Це протокольна норма. Дітям можна один, е, одну треть чайної ложки з водичкою. Медовий композит одна чайна ложка один раз на добу. Розсмакчувати. Вживати зранку. Це, це дуже важливо. Зраночку вживаємо. П'ємо багато, достатню кількість води. Я б сказав би, що це крапельне пиття, е, е, вживання водички живої, електронодонорної. І долучати інші детокс-програми, які допоможуть вам екологічно е, уникати токсичності від детоксу лисичкою і лишатися молодими і здоровими.